Комісії архітектури, берете голову земельної комісії, беріть з юридичного управління Меція, виїжджайте на місце спільно з пані Горохівською, так? Проведіть там сьогодні робоче засідання. Завтра мені ранком на апаратній нараді проінформуйте шлях, яким ми будемо йти. І ну, це ж насправді наруга над, над громадянами міста Львова. Я про... І з керівником району.
Там є рішення суду вже, Андрій Іванович, про демонтаж цієї огорожі.
Да, ну, дайте мікрофон, пані Воронюк. Є рішення суду про демонтаж? Колега депутат знає, що рішення суду про демонтаж є? А ну озвучте, будь ласка, пані Воронюк.
Є рішення суду про демонтаж від двадцять другого грудня дві тисячі десятого року. Документи є на виконанні виконавчій службі. І зараз працюємо з виконавчою службою про демонтаж цієї огорожі.
Чекайте, чекайте, рішення суду від якого числа є?
двадцять другого грудня дві тисячі десятого року.
А сьогодні яке число у нас?
Е, вже є двадцять дев'яте.
Почекай, як ми працюємо з виконавчим? Чому виконавча служба не виконує свої обов'язки? Це є рішення суду кінцеве, воно не було оспорене.
Воно е, не було оспорене, але зараз виконавча служба працює над демонтажем огорожі.
Як вона, вона рік часу працює? Значить, прохання тоді. Тоді давайте зробимо таким чином. Завтра, завтра, ранком робіть робочий виїзд, беріть з собою кореспондентів, журналістів, запросіть, будь ласка, керівника виконавчої служби району з собою, колеги-депутати долучаться, так? І завтра покажіть громадськості, як у нас організована робота. Це що, ми рік часу виконуємо рішення суду? Нонсенс. А чому я про це питання не чую як першочергове на наших апаратних нарадах кожного тижня? Чому ви це приховуєте? Значить, якщо ми маємо подібні випадки, то це треба бити в набат зранку до вечора. Значить, завтра, будь ласка, робочий виїзд. І мені всі матеріали на столі лежали. Дякую, колего, за цю інформацію.